Завжди варто підкреслювати свої найкращі риси. Власне, мода цим і займається. Це неодноразово повторював у своїх інтерв'ю видатний кутюр'є Крістіан Діор. З дитинства він багато малював і мріяв стати художником. Але батьки бачили його дипломатом, тому Діор навчався у вільній школі політичних наук. Однак після того, як її закінчив, відкрив галерею мистецтв, в якій показували роботи Дерена, Матіса, Пікассо та інших художників. Гроші на галерею дав батько Діора, але за умови, що в назві не буде прізвища родини. Коли за кілька років батько збанкрутував, Крістіан Діор закрив галерею. Натомість він почав створювати театральні костюми і малював ескізи для французьких модних журналів. Ці малюнки стали надзвичайно популярними, і Діора запросили працювати у відділі моди впливової газети «Фігаро Ілюстре». Наприкінці тридцятих Діор став асистентом видатного кутюр'є Роберта Піге. Однак, коли почалася війна, пішов на фронт. Повернувшись до Парижа, Крістіан Діор відкрив власний модний дім. Його перша колекція під назвою «Новий вигляд» стала модною сенсацією. Дизайнер добре відчув настрої повоєнного суспільства, а саме те, що жінки скучили за красою, втомилися від горя та аскетизму. Діор запропонував їм жіночі силуети, розкішні яскраві тканини, затягнуті талії, довгі спідниці і високі підбори. Критикували таке вбрання тільки феміністки. На їхню думку, повернення до корсетів пригнічує жінок. У середині п'ятдесятих на подіум повернулась Коко Шанель, яка відверто критикувала Діора і називала його стиль жахом п'ятдесятих. Однак Діор не зламався під натиском впливової колеги, яка стала популярною трохи раніше за нього. Він дещо змінив свій стиль. Його нова колекція була більш стриманою, але все одно жіночною. Окрім того, Крістіан Діор одним з перших перетворив високу моду на потужну індустрію. Панчохи, краватки та інші аксесуари під його брендом продавалися у багатьох країнах світу. Вже на вершині своєї кар'єри кутюр'є повернувся до сценічного минулого та почав створювати костюми для кількох спектаклів Паризького театру. Крім того, Діор розробляв вбрання для стрічок режисера Альфреда Хічкока. Крістіан Діор став першим дизайнером, який з'явився на обкладинці американського журналу «Тайм». Зазвичай на першій шпальті цього видання публікують фото найвпливовіших людей світу.